Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модулі оперативної пам'яті фірми Kingston, серія Fury. Це вже п'яте покоління D D R п'ять з частотою шість тисяч. Він має C L тридцять, тридцять шість, тридцять шість та напругу один і чотири вольти. Звісно, він має X M P профілі. Поставляються ці два модулі по шістнадцять гігабайтів ось у такому кейсі, тобто вони йдуть саме парою. І зараз ми їх відкриємо та подивимось на них вживу. Також ви побачите тести цієї оперативної пам'яті, як однієї планки, так і двох. І ми подивимося, як саме працює двохканал, коли встановлена лише одна планка. Ось такі модулі вони йдуть. Тут іде наліпка, її ні в коєму разі не можна знімати, інакше ви втратите гарантію. Гарантія на цей модуль п'ять років. Також в комплекті йде наліпка, ось така, ви зможете її наліпити, наприклад, на корпус вашого П К Fury. І ось така книжечка, інструкція, як встановлюється оперативна пам'ять. Тут вказана оперативна пам'ять як для ноутбуку, так і для стаціонарного комп'ютера. Тобто вони йдуть універсальні для різних варіантів SODIMM або форм-фактор для стаціонару. Тут також йде наліпка на другому модулі, тому ні в якому разі не знімайте з жодного з модулів, інакше мінус гарантія. Зараз ви побачите тести цієї оперативної пам'яті з процесором дванадцять шістсот K та зрозумієте, на що вона здатна. Куплялась в магазині MOYO та була доставлена через кілька днів в їхній магазин точку видачі. Всім дякую за перегляд. Залишились питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.